Подосліджуємо, а як комунікувати з поліцейським, зокрема в ситуаціях екстремального плану. Це буде корисно не лише тим людям, які, ну, мають в планах зустрітися з поліцейським, або випадково так зведе доля, можливо, на вулиці, можливо, десь на дорозі. Але і самим поліцейським це буде також корисно, щоб зрозуміти, які, можливо, автоматичні реакції у них присутні і що з цим робити. Так от, в переважній більшості, як ми бачимо по відео в Ютубі, громадяни апелюють до емоцій. Але це в даних таких от моментах не завжди коректно. Тому що люди, які ловлять злочинців, вони спираються на логіку. Тобто на емоції вони звикли не покладатись, в тому числі на свої емоції. Їм буває холодно, жарко, страшно, незручно, ще, можливо, якось там моторошно, зокрема. Але емоції емоціями, так вважають ці люди в переважній більшості, а завдання необхідно робити. Тобто злочинця піймати необхідно. І тому створюється такого плану от рефлекс. Рефлекс недовіри емоціям. Зокрема, шахраї доволі часто можуть використовувати якісь емоційні такі наративи. Ну, до чого я веду? До того, що правоохоронна система, зокрема, ті, хто ловить злочинців, він з часом не так уже реагує на емоційні прояви тих людей, які доводиться затримувати. І тому вся комунікація вас з поліцейським повинна будуватися в сфері логічного і фактичного. Тобто в спокійному форматі, з використанням логіки і фактів повинна відбуватися комунікація. Бо інакше, якщо наситити комунікацію емоціями, то це створить такий от вайб небезпеки, вайб неконтрольованості ситуації. А як ви розумієте, поліція, ну, в переважній більшості, це про такі слова, як контроль. Контроль емоцій, контроль ситуації. І от саме логіка, звернення до логіки, використання законів логіки дасть можливість створити атмосферу контролю. Це мої такі міркування і мої дослідження. Звичайно, що в ряді випадків можливо і альтернативні способи, але в переважній більшості мій досвід і досвід моїх колег свідчить про те, що варто все ж таки робити акценти на логічному. Бережіть себе.